Дорогі брати і сестри, вітаю вас вітанням нашого Господа Ісуса Христа, мир вам! А на продовження наших роздумів над 22-м псалмом пропоную відкрити наші Біблії і прочитати п'ятий вірш із 22-го псалму. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову намастив ти був оливою, моя чаша то надмір пиття. Брати і сестри, який чудовий наш Бог, як Він нас любить. Наш люблячий Бог говорить, щоб ми не боялись, щоб ми розуміли, що Він завжди поруч, що навіть коли навколо нас противник порозставляв свої сіті і вороги оточили нас, Бог з нами, і ми повинні бути спокійні і довіряти Йому. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Як ми повинні це розуміти? Давид хоче цими словами підкреслити свою повну довіру Богу, оскільки хто буде споживати їжу, коли перед ним стоять його вороги? Але коли наш Бог захист і щит, і його міцна рука захищає нас, ми можемо повністю йому довіритись. Мою голову намастив був оливою. Для кращого розуміння цього уривку давайте прочитаємо Псалом 91:11, де говориться так. «І ти рога мого підніс, немов однорожця, мене намастив ти оливою свіжою». В цьому тексту під рогом мається на увазі сила. Піднесення рога означає зміцнення сили і потуги, а намащення оливою свіжою має під собою розуміння повернення життєвої сили, святкового настрою. Отже, в кому наша сила і потуга? Лише в Бозі, в Його великій любові до нас. Далі у вірші згадується «Моя чаша то надмір пиття». Під словом «чаша» у цьому вірші розуміється наша доля, наше життя, життя, яке переповнене Богом, в якому Бог є царем і паном. Як добре відчувати Бога у своєму серці. У посланні до Галатів 2:20 читаємо: «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Брати і сестри, важливо для нас розуміти, як Бог нас може благословити, коли ми йому будемо повністю довіряти і віддаємо своє життя в Його руки. Наші турботи, проблеми, переживання будуть для нас здаватися вже не такими тяжкими і критичними, бо Божа рука підтримки завжди поруч. Брати і сестри, будемо довіряти Богу. І ми побачимо, як мудро і благословенно вирішуються наші проблеми, як упорядковується наше життя, як зникають переживання і невпевненість у майбутньому. Нехай безмежні Божі благословення злинуть на нас і наші сім'ї. Амінь.